Десять років тому, влітку дві тисячі п'ятнадцятого, в Ірпені на вулиці Антонова відкрили клуб «Дивосвіт». На той час це був перший на Київщині спеціалізований заклад для дітей і молоді з інвалідністю. Протягом десятиліття тут з ними працювали психологи, логопеди, організовували майстер-класи, розвиткові заняття, екскурсії. Сьогодні «Дивосвіт» кардинально змінюється. Уже зовсім скоро тут запрацює відділення денного догляду за дітьми та молоддю з інвалідністю. А це означає, що батьки зможуть на кілька годин залишати тут своїх дітей під опікою вихователів. Раніше вони були змушені чекати у клубі, поки у дітей триває заняття.
Вони будуть мати хоча б три-чотири години вільного часу для того, щоб вони спокійно залишили дітей з фахівцями, спеціалістами і мали можливість займатися своїми справами.
Наприкінці минулого року тут почався капітальний ремонт. Зараз він виходить на фінішну пряму. У дизайні переважатимуть спокійні пастельні кольори. За задумом яскравих акцентів додаватимуть нові меблі та ігрові елементи.
В цій кімнаті планується безпосередньо кімната денного догляду, тобто тут переважно більшість часу діти будуть проводити саме в цій кімнаті. Тут відбуватимуться різні заняття з ними.
Плюс ще в нас сусідня кімната – це буде тренінгова кімната, також там з дітками будуть, з дітками, з молоддю будуть проводитися тренінгові заняття для того, щоб вони більш соціалізувалися в суспільстві.
Капітальний ремонт та нове оснащення цього приміщення повністю фінансується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Вони фінансують абсолютно повністю весь ремонт, вони фінансують меблі, вони фінансують оргтехніку, тобто роблять все під ключ для того, щоб ми змогли прийти зробити відкриття і діти змогли повноцінно займатися тут.
Відділення денного догляду за дітьми та молоддю з інвалідністю буде підпорядковуватись новоствореному центру з надання соціальних послуг. Денний догляд за дітьми з інвалідністю буде для батьків безкоштовним.